На щастя, що не спалахнули і не вибухнули такими феєрверками кілька десятків кулькових бомб, які знайшли на території лісопаркового господарства Києва. А повідомляє про це Державна служба з надзвичайних ситуацій. шістдесят фрагментів касетних боєприпасів залишилися від російської ракети Х сто один після однієї з атак на Київ. Сапери Де Ес Ен Ес вивезли бомби на спеціальний підривний майданчик, знешкодили їх. Кулькові бомби мають сріблястий колір і можуть привертати увагу дітей, кажуть в Де Ес Ен Ес. Тому наголошуйте дітям, аби до незнайомих предметів десь в парках, в лісах не підходили. Частина боєприпасів під час атаки не детонує, але вони можуть підірватися від будь-якого дотику. У разі виявлення таких вибухонебезпечних предметів одразу ж телефонуйте на сто один.
Падіння уламків на певній території в одному з лісопаркових господарств було, були розсипані такі небезпечні м'ячики або кульки, ми їх називаємо. Це фактично касетні елементи, які уявляють, представляють собою велику небезпеку для людей, тому що вони можуть розірватися і фактично розірватися в будь-який момент. Під час роз, розриву там збиття ракети Х сто один, вони розлетілись на певну територію, і, відповідно, цю територію обстежили наші сапери Де Ес Ен Ес.